Давайте поговоримо про те, навіщо слідкувати за модою та трендами і як свідомо додавати тренди в свій гардероб. Розповім і покажу на прикладі свого стилю і свого гардеробу. Я обожнюю масивні прикраси, прикраси у вінтажному стилі. Це одна з ДНК мого персонального стилю. І знайти такі прикраси буває досить непросто, щоб вони виглядали цікаво, не банально, щоб вони дійсно були масивними і виразно виглядали в образах. Але останнім часом ці прикраси стали дуже актуальними, трендовими, їх можна часто бачити на модних показах. І, звичайно, бренди дуже швидко це підхопили, і таких прикрас зараз просто величезний вибір. Тому зараз просто ідеальний час для того, аби поповнити свою колекцію масивних прикрас. Коли цей тренд втратить свою актуальність, таких прикрас стане набагато менше і знайти їх буде набагато складніше. Аналогічна ситуація з кольорами. Наприклад, я дуже люблю зелений колір, і бували роки, що приходиш в магазин, а нічого немає в зеленому кольорі, або дуже-дуже мало речей. Зараз, коли цей колір став супер актуальним, надзвичайно велика кількість речей в зеленому кольорі продається в магазинах, тому це класна можливість поповнити свій гардероб речами в улюбленому кольорі. В цьому році в Манго просто шикарна колекція аксесуарів. Там дуже багато красивих масивних прикрас, і я не втрималась, замовила дещо для себе. Я замовила собі ось такі сережки. Подивіться, яка розкіш, які вони великі і як класно вони виглядатимуть в образах. Особливо, коли ми носимо об'ємні светри, верхній одяг. Такі об'ємні речі класно пасують саме масивні прикраси. Ось так це виглядає. Також ось такий масивний браслет. Коли ці прикраси перестануть бути трендом, я все одно буду продовжувати їх носити, тому що я таке дуже люблю і повторю, що це основа і ДНК мого персонального стилю. Я дуже хотіла собі саме такий об'ємний рельєфний браслет. Дуже красиво виглядає, як на мене. Тому за трендами варто слідкувати для того, щоб поповнювати свій гардероб класними позиціями, коли вони стають на піці популярності. Як на мене, це дуже свідомо. Таким чином ви не зраджуєте собі, не зраджуєте своєму стилю, а використовуєте тренди і моду з користю для себе.